Вітаю в ефірі програма «В об'єктиві» з Михайлом Когутом. І сьогодні ми обговорюватимемо майбутні вибори, які мають відбутися двадцять шостого жовтня. Про це ми говоритимемо з нашими гостями у студії, а це Оксана Юринець, депутат Львівської обласної ради, Дарина Заржицька, аналітик комітету виборців на Львівщині, та Ігор Васюник, народний депутат України. Вітаю вас в нашій студії. Отже, перше питання, пане Ігор, до вас. Вчора було закрите засідання Верховної Ради. Скажіть, будь ласка, обговорюється між депутатами введення воєнного стану і чи це реально?
Насправді вчора відбулося закрите засідання Верховної Ради. Воно було досить, е, я би сказав, бурхливо обговорювалося, так? Таке питання стоїть на порядку денному. Якщо план президента Порошенка щодо мирного врегулювання ситуації, скажімо так, не відбудеться, то після погоджувальної ради в понеділок, вівторок буде спеціальне засідання Верховної Ради з метою оголошення закритого засідання, з метою оголошення на воєнного стану в Україні.
Тобто у вівторок, а є якась одностайна думка між депутатами? Чи це поки що на рівні?
А ви знаєте, бурхливе було обговорення цього питання, але всі зійшлися в тому, що ситуація на Сході є надзвичайно складною. А після звіту Міністерства оборони, Служби безпеки та військової розвідки, ми чітко зрозуміли, виходячи з тої інформації, яка була подана, що російські війська перебувають на території України. Біля шести тисяч російських солдатів є на території України. Біля чотирьохсот одиниць різноманітної бронетехніки є на території України російських військ. Навколо українського кордону, східноукраїнського кордону зосереджено сорок вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят російських солдат. Це декілька тисяч одиниць бронетехніки. А це практично весь центральний і західний військовий округ Російської Федерації, Міністерства оборони. Вони проводять постійну передислокацію своїх військ. І за інформацією зовнішньої розвідки готуються до того, щоб забезпечити Кримсько-Азовський сухопутний коридор. Тобто інформація насправді є дуже, дуже складною. Було обговорено також питання на закритому засіданні, які стосуються мобілізації наших військових. Так? Було обговорено також питання використання коштів, тому що спрямовано на армію за декілька місяців практично біля двадцяти семи мільярдів гривень. Було обговорено питання закупівлі озброєнь, матеріально-технічного постачання армії.
Міністерство оборони проінформувало нас також відносно кількості загиблих та поранених. А ми обговорили складну ситуацію, яка склалася навколо Іловайська, тому що за це комусь потрібно з високих генеральських чиновників відповісти. А ми створили тимчасову слідчу комісію по Іловайську, яка буде вести розслідування цього питання. Керівник Служби безпеки надав чіткі докази, відеоматеріали перетину російських військ українського кордону, їхньої дислокації на території України. А пан Наливайченко е, також сказав про те, що буде створена єдина служба а відносно а, моніторингова служба поранених, вбитих і полонених. Це дуже важливо, бо дуже багато питань виникає в цьому напрямку. Е, також дуже серйозні питання були підняті відносно реабілітації учасників АТО, забезпечення їх е, квартирами. І віце-прем'єр Гройсман, а також міністр соціальної політики розказував про процедуру забезпечення учасників АТО. Важливими питаннями залишалося на закритому засіданні, як все ж таки уряд а, буде забезпечувати проходження а, зимового періоду. А,
Давайте я вас перерву, ми чуть-чуть повернемось згодом до цього питання. А пані Оксана, скажіть, будь ласка, наскільки вашу, на вашу думку, потрібно, не потрібно вводити воєнний стан і наскільки це змінило ситуацію на Сході?
Ну, військовий стан – це питання дуже, скажімо так, сьогодні є всіх на слуху, і всі розуміють, що про це дуже багато говориться і про це дуже багато йдеться. Але чи потрібен військовий стан у Львові? Ну, я можу запитати так паралельно, що спонукає зробити у Львові військовий стан? Беремо інші області, які мають бути тилом, якому має бути забезпечувати. Бо сьогодні ви розумієте, коли тобі дзвонить двадцять четверта бригада, чи сьогодні дзвонить з проблемами третій батальйон територіальної оборони, ми знаємо, що сталося з ними останніми днями, це страшні факти. Тобто, ну, тут є моментів і дуже багато є різних запитань, на які треба дати відповіді, але чи ми можемо їх дати? Те, що на Сході є критична і страшна ситуація, про це ми знаємо. Безпосередньо кілька тижнів тому я була на Сході і бачила, що там відбувалося. Так, це страшно, і я думаю, що, на жаль, за моїми, можливо, суб'єктивними оцінками, це скоріше десь виглядає як Палестина в Ізраїлі, і... але це одна частина України. Україна дуже велика. Це країна, яка має кілька областей і яка, скажімо так, певні області мають свою підготовку до того, що і як відбувається. Я думаю, що ми будемо і на сесії вівторок, як депутати Львівської обласної ради, заслуховувати інформацію щодо плану, який, ну, скажімо так, дасть гарантію людям, коли буде така небезпека у Львові, наприклад, що з бомбосховищами, що з іншими системами комунікації, які би мали бути підведені під таку проблему. Що стосується, ми вже тут попередньо обговорювали Військовий стан в Україні. Коли говорити так ствердно, що він потрібен у всій Україні, цей військовий стан, напевно, це десь, знаєте, ну, сьогодні абсолютно робиться все, щоб те, що є, і ця влада, яка в нас є, а в нас країна, хочу нагадати, є парламентсько-президентська, щоб цей парламент таки залишився далі бути, хоча він абсолютно неприйнятним суспільством, і вже за останніх півроку, які ми живемо в цій країні, ми розуміємо, що цього не терпить і не може, скажімо так, суспільство, яке перейшло і відновило свою гідність під час революції, хоче цих змін. Тобто зміни мають відбуватися. Мають з'явитися ті люди, які здатні приймати адекватні рішення. І в травні ми отримали, скажімо, такий перший поштовх, коли були запропоновані певні плани, але ми розуміємо, що план – це певні заходи, так, за якими мають відбуватися ті чи інші кроки. План – це здатність його змінюватись в той чи інший момент. І тому я думаю, що багато моментів сьогодні, які ми ставимо перед собою, вони не є такими прямими. Так чи не так?
Дарина, а якщо говорити зараз, багато говорять про можливий воєнний стан, наскільки це може вплинути на проведення позачергових виборів, якщо його там оголосять, до прикладу?
Якщо оголосять військовий стан, то ніякої мови про вибори не може бути, тому що одна з характерних ознак військового стану – це неможливість зміни влади. Тому, власне, коли оголосять військовий стан, питання про вибори взагалі не стоятиме. Інше питання, якщо військовий стан оголосять на частині України, де безпосередньо ведуться бойові дії. Тоді ми можемо говорити, що поки що в двох областях вибори не будуть відбуватися, вибори відбудуться в інших областях, а потім, коли ситуація нормалізується, вибори відбудуться в Донецькій і Луганській областях.
Пане Ігор, ви попередньо е, говорили про забезпечення військових. А багато людей е, фінансує, тобто допомагає армії. Чи є, чи був якийсь звіт від Міністерства оборони, чому наші військові там далі потребують?
Дякую за запитання, але я спочатку хотів би відповісти відносно військового стану, свою думку висловити. Дуже багато дискусій між тим, між доцільністю проведення виборів і введенням військового стану. Вибори потрібні однозначно, тому що потрібне очищення влади. Крапка. Це моя позиція, і вона на протязі, скажімо так, вже року є висвітлена всіх засобах масової інформації. Чи потрібно військовий стан на території Східної України? Однозначно потрібен, тому що там ведеться давно неоголошена війна. І там чіткий є доказ того, що російські війська є присутні там. Тобто факт визнання зовнішнього агресора потрібно. І президент Порошенко в розмові з головою Верховної Ради а, про це домовилися, що якщо не буде врегульовано мирного плану, то все ж таки військовий стан на Східній Україні потрібен. А, та й давайте будемо говорити відверто, чи відбудуться а, вибори за існуючою системою на Східній Україні? Відбудуться, але не в всіх округах.
Тому я би не ставив, знаєте, на одну вагу проведення виборів і військового стану. Військовий стан Луганської і Донецької області, там, де не проводяться вибори, будуть змінене законодавство виборче. Можливість така, я думаю, є у парламенту. Потім будуть проведені довибори. Тим більше, що зараз біля дванадцяти округів не перебувають під захистом української армії. Тому і вибори потрібні, і військовий стан на Східній Україні потрібен. Стосовно забезпечення армії. Ну, найбільша дискусія була в першу чергу відносно мобілізації, так? Тому що, дивіться, в нас а, військових біля ста вісімдесяти тисяч, сто сорок три, сто сорок три тисячі, тисячі це є військовослужбовці. На Сході присутні біля тридцяти чотирьох тільки тисяч. В нас е, міліція двісті сорок п'ять тисяч, якщо я не помиляюся. В нас Національна гвардія шістдесят тисяч. В нас е, прикордонники біля сорока тисяч. І в нас Служба безпеки тридцять три з половиною тисячі. Так? Чому повинні воювати добровольці? Чому повинні воювати, скажімо так, люди, які не підготовлені, які вже давно себе називають гарматним м'ясом, так? А не повинні воювати підготовлені військові і фахівці з військової справи? Перепрошую, а, ну, якщо м'яко кажучи, так, то координація дій між всіма е, керівниками батальйонів і армійськими службами абсолютно відсутня. Тепер відносно забезпечення е, використання коштів. Я вже сказав, що використано біля двадцяти, направлено біля двадцяти семи мільярдів гривень на українську армію. І український парламент, який б він там не був, і не дивлячись на те, що там дуже багато зрадників і тих, хто голосував за закони шістнадцятого січня, ці закони, які направлені на підтримку армії, приймаються більшістю. З тих коштів використано навіть не п'ятдесят відсотків. І ми, скажімо так, жорстко ставимо питання про звіт Міністерства оборони за ці кошти. Ми розуміємо, що не можна відразу виготовити військову техніку, що не можна відразу закупити таку велику кількість бронежилетів, там, касок і інших спецзасобів. Але, перепрошую, навіть з тих коштів, які направлені волонтерами, які направлені людьми на підтримку української армії, вони також не, не всі використані. І тут є дуже багато запитань до керівництва Міністерства оборони. Між іншим, міністра оборони на закритому засіданні не було. І це неправильна позиція Міністерства оборони. Тому, е, знаєте, є ще дуже багато питань а, з Продажем за останні десять років, а особливо за часи правління Януковича, озброєння українського. А, бо виходить так, що те озброєння, яке залишилося в нас, а, воно застаріле. Це практично велика купа металолому, яка непридатна для, для боротьби в сучасних умовах. Так? Тобто, куди продавалася зброя, за якою ціною продавалася зброя, кому продавалася зброя, на це відповідь також треба поставити, має поставити тимчасова слідча комісія.
Пані Оксана, а скажіть, будь ласка, а ну, до прикладу, у Львівській області та депутати обласної ради контролюють, в яких умовах перебувають військові з області на Сході?
Це не просто контролюють, вони допомагають і сприяють тому, щоб хлопці, які туди їхали, були забезпечені абсолютно всім. Зокрема, депутати з моєї фракції фактично майже в кожній така, яка йде волонтерська допомога. Я вам скажу, коли я була замість тих шістдесяти тонн, які ми розраховували розвантажити, треба було розвантажити вісімдесят сім тонн. І слава Богу, що помогли тоді, в той момент підійшли харківські активісти, які допомогли розвантажувати це. Це було, зокрема, навіть і спілкування таке. І сьогодні, коли мені вже дзвонять хлопці, які є з політехніки, це двадцять четвертий батальйон, які повернулися до Зеленопілля, вони тут відпочили і тепер знову повернулися і в Чугуєво вони на базі сьогодні є і чекають, куди їх доправлять вже ближче в ці гарячі точки. Ну, скажімо так, це постійно на телефонах. Тобто, на жаль, ми живемо в таких умовах сьогодні, коли ти кожен день живеш тим, що відбувається. Це перша тема, яка цікавить абсолютно всіх і які турбуються, що там відбувається. Зрозуміло, що є проблеми з тим, аби забезпечити всією потрібною амуніцією. Є потреби інші, це в радіозв'язку. Є питання ті, які стосуються медицини, і ми будемо готувати, і на цій сесії будемо говорити про те, що, напевно, що стосується серйозних операцій, які проводяться сьогодні за кордоном, бо ми маємо і від німецьких, і від польських колег сприяння в цьому випадку щодо лікування, реабілітації хлопців, які там отримали пошкодження, щоб вони це могли робити тут у Львові. Тобто реанімувати фактично наш потенціал медичний, який є, з тим досвідом, який є сьогодні вже на закордоном, щоб робити ці центри тут у Львові, близько біля кордону, так, і це було би дуже зручно. Що стосується іншого забезпечення, то фактично ті кошти, які були виділені, третій територіальний батальйон, далі на батальйон Львів, бо багато вже повернулося звідти, там, і ми бачимо їх на передачах, вони виступають і говорять про те, що сьогодні змінюється стратегія, фактично навіть навчання у вузах, які були щодо внутрішніх військ, внутрішніх справ, і тут ми маємо Сагайдачного, тобто яким чином сьогодні ці фахівці мають готувати хлопців. Тішить те, що, знаєте, от все одно цей запал людей, які готові боронити країну, він не втрачається. Хлопці, які ми туди поїхали, і коли записували про них запис, що е, не показуйте мамі, бо мама буде переживати, я не хочу, тобто я все одно буду тут, я буду тут до кінця. От, от той їхній запал треба підтримати матеріально з боку держави, знаєте, тому що ми маємо спочатку так, батьківську школу, де батьки ходять і сприяють тому, щоб в школі були нормальні умови, щоб були книжки, щоб було все.
Сьогодні ми маємо батьківські фактично військові формування, де батьки забезпечують жилетами, касками. Ми будемо говорити, що це батьки, тому що це фактично суспільство. І ми розуміємо, з іншого боку, в нас є влада, яка ні за що не відповідає, яка не може абсолютно жодним чином посприяти, і фактично лише громадська ініціатива, яка сьогодні є активною, та, бо ми розуміємо, що ми є представники тої громадськості, які мусять бути завжди разом з нею, маємо сприяти тому, щоб це було все добре. Знаєте, і десь, напевно, в певний момент розумієш, що це неправильно, але так має бути. Якщо ти врятуєш одне або два життя, це є дуже важливо сьогодні. Тому що ми сьогодні маємо говорити про кожну відповідальність персонально і про важливість кожного окремого того героя, який їде туди на схід і повертається сюди. Бо, бо це люди, які сьогодні пишуть нову історію України. На жаль, дуже складну і важку.
Та, але не тільки...
Якщо можна, я в продовження цієї теми хотів би сказати, що буде створена Державна служба підтримки учасників АТО.
Та, давайте.
А також за інформацією віце-прем'єра Гройсмана і міністра соціальної політики ми обговорили питання реабілітації психологічної, медичної допомоги учасникам АТО і забезпечення квартир загиблим сім'ям учасникам АТО, а також різноманітних соціальних допомог. І Гройсман також проінформував, де буде, скільки буде створено соціальних містечок, транзитних містечок для біженців і тих, хто хоче залишити зону АТО. Також міністр освіти проінформував, скільки дітей переїхало з Криму і переїхало з Луганської і Донецької області, яка процедура їхнього влаштування, та в тому числі і в вищі учбові заклади, і багато інших соціальних питань піднімалося на закритому засіданні.
Повернемось знову до виборів. Дарина, скажіть, будь ласка, а чи доцільно проводити зараз вибори до парламенту за старою виборчою системою? Коли в нас залишаються мажоритарники, коли в нас е, невідкриті списки партійні?
Так, тобто це питання, яке останні кілька місяців дуже турбує, направду, українську громадськість, тому що одна з вимог Майдану – це були відкриті списки, більше того, це була одна з передвиборних обіцянок президента України, і всі були в очікуванні, що Верховна Рада таки прийме один із законопроєктів, який нам дозволить вже обрати Верховну Раду нового скликання за пропорційною системою з відкритими списками, але цього не сталося. Можливо, на жаль, можливо, на добре, тому що відкриті списки – система, яка потребує навчання, навчання як громадськості, так і членів виборчих комісій, як ж проводити підрахунок голосів і як взагалі відбуватиметься відбір депутатів за новою схемою.
Зараз ми маємо стару змішану систему, пропорційно-мажоритарну, і Комітет Укра... виборців України ем, має таку позицію стосовно цього, що можна проводити вибори і за старою системою, і можна обрати нехай не ідеальний парламент, нехай ми не будемо мати казки з гарним кінцем про чотириста п'ятдесят прекрасних народних обранців, які і вдень, і вночі будуть думати виключно про своїх виборців і про народ України, але ми можемо обрати кращий парламент, ніж зараз є, навіть за старою системою, за умови відповідального вибору і за умови контролю з боку громадськості.
А скажіть, а зараз можливо ще поміняти це законодавство, чи вже коней на переправі не міняють?
Вже ні. Тому що з двадцять восьмого серпня почалася передвиборна кампанія. Це ве ка це офіційно оголосила. Більше того, вчора вже відбувалося жеребкування до окружних виборчих комісій. Власне, воно має відбуватися до сьогодні включно. І, можливо, вже навіть зараз вивішені на сайті Центральної виборчої комісії склади окружкомів. Тому виборчий процес вже запущено. Машина вже працює. І я не думаю, що ми можемо говорити про зміну виборчої системи на цьому етапі. Можливі косметичні правки до існуючого закону. Але не більше.
Тобто, давайте ми в другій частині, Дарина, скажіть, будь ласка, ще одне таке. А наскільки реально змінити, ну, грубо кажучи, пролюструвати за нинішнім законодавством цей парламент, який ми маємо?
Що нам потрібно, аби його пролюструвати? Я вважаю, нам потрібні нові обличчя владі, а щоб старі пройшли оце очищення е, шляхом виборів. Наскільки це реально за старою системою, сказати в якихось точних цифрах важко. Дуже поширена думка серед експертів, що влада очиститься на відсотків десь так тридцять. Але ну погодьтеся, що навіть тридцять відсотків це вже доволі багато. І ми маємо сьогодні передвиборну соціологію. Не завжди їй можна вірити, але ми бачимо, що комуністи за п'ятивідсоткового бар'єра не пройдуть, партія регіонів не пройдуть, нові формування на зразок партії розвитку теж навряд чи пройдуть. Тобто вже очищення відбудеться навіть за старою системою. Ще один момент, компонент мажоритарної системи. Є можливість для нових облич, для тих людей, які проявили себе за час Майдану, за час проведення антитерористичної операції, пробувати свої сили за виборчими округами.
Дарина, я вас перерву, ми вийдемо на рекламну паузу і повернемось до цієї теми в другій частині.
Добре.
Буквально не перемикайте.